Нам друкарня «Артпрес» допомогла, і фактично вони взяли на себе таку відповідальність надрукувати. Це з іншого берега, з... Ой, як його порахувати, лівий, правий. Це з правого берега фото. Тут цікаво видно, як відпочивали на той час з інструментом. Той, хто <laughs> гребе, і той, хто командує, а парочка собі відпочиває під цей час. І ну, кінець 19-го, початок 20-го сторіччя Межигір'я було дуже модним місцем для відпочинку, і кияни туди їздили і як дорогою, так і Дніпром. Багато лодочок, човників, і ходив от пристань сюди великий припливав пароплав і маленький пароплав. Вони тут також є. Зараз я знайду, де великий. Оце маленький. Це маленький пароплав, той, що невелику кількість людей привозив. Там далі в мене є, ну, там трошечки монтаж тогочасний.
Розкажіть, будь ласка, на прикладі якоїсь світлини про складнощі відновлення картинки, так скажімо.
Складнощі відновлення картинки ви маєте на увазі, щоб зробити такого розміру і вище.
Так.
Ну, друк того часу був ще не дуже якісний, і маленька поштівочка, і коли вона збільшується, всі негаразди ставали ще більш очевидними. Тому художнику, який це робив, Юрію Малієнку, ну, багато часу треба було, щоб вичистити, ну, зробити це таким, щоб воно було привабливе, щоб воно було гарне.
Зараз ми можемо це покласти і розповісти вже.